Про Тетяну Живагу, це вчителька з Лисичанська. Увесь березень вона разом із чоловіком волонтерили у прифронтовому місті. Нині ж мешкають у Києві та у Лисичанській територіальній громаді допомагають приймати переселенців із рідного міста. Давайте дивитись.
Тут мешкають наші лисичані, не тільки лисичані наразі вже, а й всі луганчані. У нас є вже з Сєвєродонецька, у нас є з Попаснянської громади люди. Кожен з них покинув свою домівку. І зараз, знаєте, ми іноді так шуткуємо з ними, що ми потім всі разом, ось такою дружною родиною, після перемоги поїдемо до Лисичанська, поїдемо на нашу Луганщину. Маленька Сонечка, так? Ось така дівчинка наша. Софійка, привіт! Мене звати Тетяна, я мешканка Лисичанська, Луганщини нашої, викладач Лисичанського ліцею номер 4. Коли з'явився цей руський мир, все завмерло. Завмерло життя. Не працюють школи, дитячі садочки, нічого не функціонує, зовсім нічого. Немає жодної комунікації в місті. Тому сказати, що там люди живуть, ну, вони не живуть, вони існують. Літаки одразу відчули якісь вибухи. Страшно. Страшно. І розуміли те, що і допомога потрібна і тим самим учням, і, можливо, хтось вдома сам залишився і так далі. Тобто оці учнівські групи, які одразу почали діти писати, страх. Ну, ми вчителі, ми повинні були заспокоювати, а у самих такий стан був дуже, дуже тривожний. Березень місяць ми з чоловіком провели в гуманітарному штабі в Лисичанську, допомагаючи нашим мешканцям, нашій громаді. Всі гуманітарні вантажі, які приходили, вони приходили через наш центр. У нас дуже велике місто, тому ми приймали до себе гуманітарні вантажі, а на 10 пунктів по місту ми їх розподіляли. Людям потрібна була допомога, вже були дуже великі перебої, мабуть, через 2 тижні вже почали з питною водою.
І це було також дуже, дуже такий важливий момент. Співпрацювали зі службами, які нам допомагали розвести, привезти, які допомагали розвантажити, тому що людей не вистачало. Моєму меншому синові повинно було виповнитись 18 років. І розуміючи, що ніякого свята, війна не буде, він мені сказав: мама, подаруй мені ще раз день народження в мирній країні, я хочу до Насті. І ми поїхали до Насті. І 2 квітня на день народження Вови ми виїхали з міста Лисичанська і прямували ось до нашої столиці. Донька нас тут зустріла. До сих пір мешкаємо всі разом.
Частина рідного Лисичанську тепер у Києві. Тетяна тут допомагає, консультує та розселяє луганчан у гуртожитку. Паралельно продовжує працювати у Лисичанській школі онлайн.
Розумію, що можу тут допомогти. Я потрібна своїм дітям, які зараз розкидані по всім куточкам нашої країни. У мене діти і в Полтаві, і в Києві, і Львівська область, Ужгород і так далі. І їм потрібна допомога, їх потрібно гуртувати. Вони також всі зараз внутрішньо переміщені особи. Дуже багато лисичанів, які чекають на повернення нашого українського прапору, і, повірте, вони поїдуть, як тільки <laughs> дозволять, вони поїдуть до міста і розпочнуть його відновлювати.
А ви?
Я дуже чекаю. Оце <laughs> такий момент буде. Ми всі дуже чекаємо. Моя родина дуже чекає. Обов'язково. Я повернусь на свою Луганщину, я повернусь в свій Лисичанськ. Я піду на могили до батька. Я дуже хвилююсь, тому що він там сам залишився. Обов'язково живі квіти, і обов'язково спочатку до тата, а потім вже відбудовувати рідне місто.
Ніно Тодуа, Олександр Олійник, телеканал "Київ".